Дружні, з вами Денис Дружній у YouTube шорті, до речі, який набрав тисячу переглядів дотепер, і яко- якимось чином ви поставили сто лайків, що мені дивно, того що всі мої шорти, я пам'ятаю, знімаю, щось говорю на камеру, навіть п'ятдесят буває не збирає, навіть двадцять, а тут гоп, дивлюся сто лайків, але то YouTube спише, напевно буде дев'яносто або вісімдесят. Ну все одно дев'яносто-вісімдесят лайків за сьогодні за шорт, це доволі таки непогано, того що я так не набираю, що це теж непогано, дев'яносто-вісімдесят лайків. Ну і коротше, я там сказав, що я бу, що якщо буде мамин телефон, знімлю піцу, не буде, ми знову ту хімічну змішаємо з чаєм. Що, на що? Добре, що ми це робити не будемо все-таки, що я сказав, того, що мама сьогодні купила сосиски. Ну такі раківчицькі ковбаси. Ми попробуємо зараз з картоплею. Ну самі розумієте, я не хочу себе травити тою хімією. Десь зробимо, але пізніше відпочинемо, тому що ми вже були, пробували то коли? Вчора, та? Не вчора. Ні, вчора було відбуна. двадцять другого, здається, чи коли? Чи двадцять третього. Ну, коротше, пару днів назад ми пробували ту хімію змішувати з... Дайте нагадаю, з чим то ми з компотом. О. І з компотом було ужас. І зараз я думаю, що з чаєм буде то саме. Думаю, навіщо себе мучити? Сьогодні давайте сосиска з картоплею, ось така, бачите, тоненька. То у нас була кругла постійно, це у нас тоненька, яка називається раківчицька ковбаса. Раківчицька ковбаса називається, та. Мисливська. Тому поїхали, народ, заставка. Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на е, раківчицька ковбаска мисливська з картоплею, топлею, топлею. Ставимо і читаємо ваші коментарі. Я вас зач... я вас записав, та я вас записав, тому давайте прочитаємо. Поїхали. Так. Let's go вас читати. Так, що ви написали? Так, я тут помилився, написав замість двадцять третього року двадцять шостий. Ну, буває таке, буває таке, бо вже не знав, що пишу. двадцять п'яте квітня. Так, поїхали. Прокоментувала Настя Тодорченко. Круто, що попри те, скільки ти вже витратив телефонів на, на каналі, та дальше прод... А, на каналі далі продовжують е, кожен день виходити ролики. Надіюся, далі продовжують виходити. До речі, я вам казав, що тато завтра йде на, на добу, як я знімлю. Все-таки там поміняється е, з телефоном, там, типа, мама має зараз кнопочний, завдяки. І поміняється, і, типа, може, все получиться, і, типа, контент завтра буде. Та, тому такі справи далі буде виходити, але я не знаю, доки це буде знімати, чудо, коротше, це капець. Бо скоріше би зробили, але мама вже чує, що скоріше за все не зробить. Це капець, своє поломив і вже мамин. Більше я не буду вам нічого признаватися, якщо буде якась подібна херня. Не знаю. Поїхали далі. Роман Ковальчук вирішив глянути, чи змінився ти після того, як розбив свій телефон. Все-таки не змінився. Та, не змінився, бо вже мамин утратив. Вже мамин, звичайно, замочив і вже мамин пішов. Тому не змінився. А ти, до речі, Роман Ковальчук давно мені не коментував. Тепер ясно, ми всі обідались за те, що ще реально з, е, поломив. Тут він... Ну, він, я поняв, ви типа не коментуєте, бо ви обідалися, але ви далі продовжуєте слідкувати, бо бачите, Роман пише, що вирішив глянути. І глянув, що я ще мамину Ну, типу, втратив і вже взагалі не буде чи слідкувати, буде <laughs> просто наблюдати, який я дурень. Та. Е, Леонід Тимчук. Через те, що ти розбив свій телефон, втопив мамин, сьогодні не вийшла піца. І скоро ще не знаю, чи вийде, того, що це не, не, не фокусує херня ця. Того, що я не знаю, коли та піца вийде, знаєте, я хочу на якісну камеру, щоб зняла це. Не знаю, коли це добро, добро вийде. Походу, ще не скоро, не знаю. Коротше, капець. Ну, може, до кінця тижня зроблять їм телефон, і то не факт. Сьогодні що у нас, середа? Вівторок. Не знаю. Е, Айфон Айфонович, та нічого, потім вже знімеш, тільки би було на що, а то скоро на каналі вже е, нічого не буде виходити через те, що ти не зможеш зберегти хоча б один телефон. Ну, твоя правда, це взагалі дуже важко. Це якийсь челендж для мене зберегти телефон, я його не виконую, цей челендж, бо я не його не зберегти, та. Тому такі справи. До речі, е, мене вже пару... Пам'ятаєте, я мазав е, губи на відео через те, що ту таблетку ми їли. І вже пару днів я вже, вже так добре, десь може і місяць не мазав. І тепер сьогодні далі довелося помазати. Це, напевно, через те, що ми пару днів, днів назад ту хімію. Зразу невідчутно, може, сьогодні проявилося. Бачите, настільки то хімія дебільна, що... Ну ви зрозуміли, що треба пити таблетки. Що треба мазати губи. Ті таблетки пити не треба. Давайте зацінимо раківчицьку кубасу. Поїхали з, з картоплею. Угу. Непогано. Поки що непогано, так. Ммм. Гаряче, можна поставити вісім балів. Ммм, більше, до речі, коментарів не було, всі записав, так. Давайте окремо ковбаса, окремо е, картопля. Поїхали. Спочатку ковбаса, поїхали. Ммм. Хочу поставити дев'ять балів. Солено, прикольно. Тому дев'ять балів, картопля. вісім балів. Дивіться, хотів поговорити з вами. М-м, на рахунок канала Студія Денис. Знаєте ж, це мій канал Студія Денис. Я думав, таке думаю, День створення треба кожного дня вести так, а Файно ТВ хоча б раз у рік. Ну, хоч два-три публікації за рік горизонтальні. Шорти вже не ведуться, бо не набирають переглядів, хоча б ж горизонтальні, хоча б кожного року у рік десь по два-три ролики. Що би там можна викладати два-три ролика за рік? Чи два, чи один ролик?
Я собі думаю, а що як я буду знімати окремий контент на студію Денис, як я просто щось малюю? Допустим, як намалювати дівчину, як намалювати жирафу можна, тварину любу, персонажа якогось. І це просто ти знімаєш, викладаєш. Бо та студія взагалі-то мала би там виходити суто анімаційні мультики. Ну хоча б нема комп'ютера, та? То хоча б ті комікси, які я вам показую. Комікси я не, не хочу зараз займатися. Комікси, хоча двадцять дев'ять тридцять, значить вийде в двадцять дев'ятому тридцятому на студії Денис перезалив з цього каналу, та? І там, і тут. То хоча б до цього часу можна на студії Денис викладати. Просто як намалювати то, як намалювати сьо. І все. Ну, там, та й в тридцятому теж. Тому я подумаю, там, в принципі, дві тисячі є підписників, дивитися, напевно, не буде, але можна викладати, так. Попробуйте. А якщо не буду це знімати, то просто розмовні відео. Коли там анімація, ну не знаю, що треба пробувати, так. Тому таке справа. Ой, пустилася вилка. Може така ідея, може буде виходити, не знаю. А що, перезаливи, що? Яке їм реакцію? Ну це студія, значить там якась студійна, значить якісь анімації, хоча б просто малюночки. Ну таке. Просто малюнки хоча б, не знаю, щось треба придумати. Малюємо то, малюємо сьо, щось таке можна придумати. Дитячі малюнки, але щось придумати, намалювати. Просто на відео малюєш, музику підставляєш, як ти малюєш, таке. Або просто малюєш, ти все. Як я солдата малював, таке саме це. Подивимося. Вийде, зроблю, не вийде, ну не зроблю. Якщо буде, звичайно, часу, так. Ви знаєте, що Джорнайдо це мій мультик, так? Ну. І Джорнайдо. Я нагадав, що в тринадцятому році я зробив цього Джорнайдо, тобто десять років зараз цьому мультику Джорнайдо, про Джорнайдо. Канал в п'ятнадцятому створив, тобто після двох років, але придумав там перші епізоди у тринадцятому році. Камера взагалі-то, я гляну, чи знімаю, чи все окей? Так. І, коротше, група, я тоді ще створював, бо то контакти тоді були популярніші, в контактах легше було створити групу, ніж YouTube канал зареєструвати. Ну, я не, я взагалі тоді не розумів, як чи не хотів у YouTube зареєструватися, думав, що треба в контактах. І я створив спочатку групу В К Бруно Чернайдо, і там був перший пілотний епізод, пілотний, знаєте, типу початкова серія, е, і вона була знята на дуже поганій камері на Nokia. Але прикол в тому, що Я то зняв, а самі кадрики ті втратилися. Е, ну, то есть саме, що на комп'ютері втратилося, і тільки знято є з камери. І можна то перезалити, як, якщо б не, у мене нема доступу до контактів, а якби появилося десь потім, може появитися доступ до контактів, тоді можна скачати це відео і перезалити на YouTube. Хоча якість там сто сорок чотири пікселі. Тобто якість нульових років, розумієте, та? І ще гірше дуже. Хіба би може, я, до речі, помічав, помітив, що якщо ти маєш погане відео, але ти його знімаєш з камери, то якоїсь чуда, то, що ти знімаєш, воно чіткіше, ніж то, що оригінал. Може, це мені так здавалося, але мені так щось здається. Бо було, пам'ятаю, колись погане якесь відео, а я його зняв з від... на камеру, перезняв, і воно мені здавалося якісніше. Мені здається, що це може мої вигадки, що ні. Але можна попробувати залити теж Джернайда. Такі справи. Так. Тому ось такі справи. Ну, такі ідеї, так. Треба пробувати, треба тестити. Такі народ справи. Тому, друзі, що, на цьому все. Відео завершується. Що там у нас лишається? Ага, ще п'ять хвилин до восьмої ми встигаємо. Коротше, на цьому, друзі, все. Е, пишіть, що думаєте про той другий мій канал Студія Денис. До речі, е, хто, тип, хто питався, що... Я не знаю, казав, не казав, скажу ще раз. Хто питався за той другий канал Деніс Френдлі, де три тисячі підписників, коли там буде горизонтальне відео, я казав, що якщо поїду за кордон в Болгарію, я, може, знімлю там трошки дорогу і саму Болгарію, окремий контент знімлю на другий той канал, та, щоб було різно, та. Хоча там перезалив з двадцятого, ну там знімлю окремий, та. І на студію Денис попробую підготувати якісь, як намалювати то, як намалювати сьо. Типа студійні, ну та. Хоча там має бути анімація. Я би то закинув той канал, чесно кажучи, на пару років. Той канал до дві тисячі двадцять дев'ятого. Але якщо хочу я кожен день, кожного року публікації, то хай буде. То що хай буде? То хай буде як намалювати то, хай намалювати сьо. Хоча там відеокліпи я загружав у двадцятому році. А при чому тут відеокліпи до студії? Тоже каламбур. Ну тобто мішанина, безлад, та. Тому безлад на каналі, то вже можна, в принципі, і загружати, як намалювати то, як намалювати сьо. Тому такі справи. На цьому все, друзі. З вами був Денис Дружній. Пишіть, що думаєте в коментарях. Всі коментарі я ваші приймаю, як негативні, так і позитивні. До речі, матюкатися не можна в коментарях, якщо ви не зможете матюкатися, бо, слава Богу, YouTube не дозволяє. Отак я пам'ятаю, щось там було колись. Коротше, мені щось там писали в Директі, що я, теб, я тебе... Вроді матю... Щось було якісь давніші коментарі, що мені писали, що я тебе обісрав, типу тебе... Е, тебе матюкав, а в коментарях я ніде цього не знаходив. Знаєте що? Бо YouTube блокує. Це правда, матюки, YouTube блокує. І якось я сам це перевірив, і YouTube що той коментар видалив. Значить, ви не зможете ком- е, матюкатися на мене. І це добре. З вами був Денис Дружній. Ну та, типа має бути френдлійські коментарі, та, дружні коментарі. YouTube за те, щоб були люди добріші, а не зліші. Хоча і так цього не буде, бо Всіх людей не перевчиш, але хоча би так. Тому на цьому все, друзі. Пишіть, що думаєте в коментарях. Приймаємо всі коментарі ваші. Розумію, що ці телефони я понищу, але може щось вихід з цього найду. Тому такі справи. З вами був Денис Дружній. Дякую всім за перегляд. Тут прем'єра, спілкуємось. Постараюся при можливості, як будуть якісь цікаві е, у чаті повідомлення, коментарі чи відповідати. Та. Тому всім пока. На добраніч. Ой. Все, такий відосик був. Пока.